Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми з вами продовжуємо підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. Сьогодні розглядаємо четверте питання – біологічні передумови, соціальні умови та чинники психічного розвитку особистості. Психічний розвиток особистості – це складний процес, який визначається взаємодією біологічних та соціальних факторів. Факторами називаються постійно діючі обставини, що виникають стійкі зміни тієї чи іншої ознаки. У розглядаємому нами контексті ми повинні визначити види впливу, що викликають різні відхилення у психіко-фізичному та особистісно-соціальному розвитку людини. Психічний розвиток – процес накопичення кількісних та якісних прогресивних змін психіки, що зумовлюють формування особистості. Біологічні передумови психічного розвитку включають спадковість. Гени, які ми успадкували від своїх батьків, відіграють важливу роль у нашому психічному розвитку. Вони визначають такі характеристики, як темперамент, інтелект, схильність до певних захворювань. Анатомо-фізіологічні особливості, структура та функціонування мозку, нервової системи та інших органів тіла також впливають на наш психічний розвиток. Біологічні ритми, сон, бадьорість, апетит та інші біологічні ритми також впливають на нашу емоційну та когнітивну сферу. Соціальні умови психічного розвитку включають сім'я. Сім'я є першим соціальним середовищем, в якому дитина росте та розвивається. Вона надає дитині любов, підтримку, вчить її цінностям та нормам поведінки. Соціальне оточення – друзі, однолітки, вчителі, вихователі та інші люди, з якими дитина взаємодіє, також впливають на її психічний розвиток. Культура. Культура, в якій живе дитина, формує її уявлення про світ, цінності, норми поведінки та способи мислення. Соціально-економічні умови, рівень життя, доступ до освіти та охорони здоров'я, а також інші соціально-економічні фактори також впливають на психічний розвиток дитини. Чинники психічного розвитку особистості. Діяльність. Активна діяльність дитини є одним з найважливіших чинників її психічного розвитку. Через діяльність дитина пізнає світ, розвиває свої здібності та навички, формує свою особистість. Навчання та виховання. Навчання та виховання спрямовуються на формування особистості дитини, розвиток її інтелекту, емоційні та вольові сфери, а також на підготовку до життя в суспільстві. Саморозвиток. З віком людина стає здатною до саморозвитку, тобто до свідомого та цілеспрямованого самовдосконалення. Хочу звернути вашу увагу, що 84% глядачів мого каналу не є підписниками. Дуже прошу вас підписатися на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі, щоб якомога більше людей могли дізнатися про підготовку до екзамену. Давайте готуватися разом. А ми продовжуємо. Взаємодія біологічних та соціальних факторів. Біологічні та соціальні фактори психічного розвитку не існують ізольовано один від одного. Вони тісно взаємодіють між собою і впливають один на одного. Біологічні фактори можуть впливати на те, як людина сприймає та реагує на соціальні впливи. Соціальні фактори можуть впливати на те, як біологічні фактори проявляються в поведінці людини. Важливо зазначити, що психічний розвиток особистості – це безперервний процес, який триває протягом усього життя. На кожному етапі психічного розвитку на перший план виходять певні фактори. Індивідуальні особливості психічного розвитку кожної людини визначаються неповторним поєднанням біологічних та соціальних факторів. Розуміння біологічних передумов, соціальних умов та чинників психічного розвитку особистості є важливим для вивчення закономірності психічного розвитку людини, створення сприятливих умов для психічного розвитку дітей та дорослих, надання психологічної допомоги людям з проблемами психічного розвитку. А на сьогодні це все. Зустрінемося з вами у наступних відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приєднуйтесь. До зустрічі!